Всім бажаю міцного. Судячи з запитань, які я отримав, виникла думка, що треба висвітлити тему таку, як демаскувальні ознаки цілей. Я думаю, вона буде актуальна. Причому, якби розуміємо, що вона двостороння, тобто, якщо ми знаємо, які демаскувальні ознаки нас розкривають для противника, так само такі ж самі ознаки ми шукаємо у них там для того, щоб їх виявити. Ну, як завжди, мета мистецтва війни, да, обман. Тому це актуально. Поїхали. Тобто ми розуміємо, да, що успіх розвідки значною мірою залежить від знання розвідниками основних демаскуючих ознак, за якими можна виявити різні цілі ворожі, визначити їх характер та діяльність. Тому необхідно знати, де може розміщуватися противник, де слід шукати його спостережні пункти, вогневі засоби, споруди, загородження та інші цілі. І чим об'єкти взагалі можуть себе демаскувати, і як за різними ознаками треба зробити висновки о наявності цих об'єктів якби на відповідних позиціях. До демаскуючих ознак цілей взагалі відносять це перше характерне розміщення об'єктів, друге це ознаки діяльності, це різні звуки, рухи, вогні, там, дим, пил і все таке інше. Третє це сліди діяльності. Це може бути і витоптана місця, там, і стежки, якщо справа про землю, от, там, сліди багать, от, залишки будівельного якогось сміття чи матеріалів, от, чи від продуктів, ті ж самі пакети. Підари дуже часто люблять розкидати свої ці пайки. От, також свіжий ґрунт і все таке інше. Четверте – це характерні риси об'єктів. П'яте – колір об'єктів, якщо він відрізняється від кольору навколишнього середовища. Шосте – це різні відблиски від різної оптики там. От, та також непофарбованих металевих деталей різних. І останнє – це взагалі тіні на самих об'єктах і тіні, що падають від самих об'єктів. Тому треба постійно мати на увазі, що, оцінюючи результати розвідки, слід відштовхуватися від того, що кожна з сторін намагається різними діями обманними ввести в оману іншу сторону. Тому сторони прагнуть різними засобами і шляхами маскування і дезінформації приховати ознаки дійсних об'єктів та показати ці ознаки при створенні фіктивних об'єктів навпаки. Тобто надувних там різних резинових та дерев'яних макетів, от, там, примарних окопів, бліндажів і таке інше. От тому з багатьох розвідувальних ознак Ні одну взяту окремо не слід розглядати як безперечний доказ наявності у даному місці противника, ну або якоїсь цілі, або як характеристику його дійсних намірів. Тобто тільки сукупність декількох ознак дає можливості правильно зробити висновки про цілі і об'єкти. Тому якби треба, так би мовити, демаскуючі ознаки приміряти не один вид, а в комплексі. Зрозуміло, да? Йдемо далі. Почнемо з артилерії. Нагадую, що артилерія займає, як правило, закриті вогневі позиції на відстані 3-8 км від переднього краю. От, внаслідок чого виявлення батареї противника, що не ведуть вогонь, значно ускладнене. Батареї, які ведуть вогонь закритих вогневих позицій, можуть бути виявлені за такими ознаками. Це за блиском та звуком пострілів, за пилом, що здіймається над вогневою позицією після пострілу, це при сухому ґрунті, якщо воно водою там не залито, до речі, треба це робити. От. За димом, що здіймається в момент пострілу із-за укриття у вигляді напівпрозорих таких клубів та кілець, що розсіюються. От. Вночі в сутінках батареї, що стріляють без полум'ягасника, демаскують себе блиском пострілів. Ну, у вигляді там коротких язиків полум'я, такого блідорожевого або червоного кольору, ну, або відблисками пострілів на фоні неба, ну, або узлісся. Це при малих кутах укриття. Вдень на сонячній погоді блиск від пострілів спостерігається дуже рідко. Краще за все видно спалахи або блиск вночі, зрозуміло. Добре спостерігаються спалахи вранці і ввечері, причому навіть при наявності туману. Чим більше калібр гармат, тим щільніше спалах та довжина смуги диму. У гармат великих калібрів смуга диму перетворюється в невеличку хмару. В окремих випадках при пострілах утворюються кільця диму, що здіймаються вверх в напрямку пострілу. Якщо батарея противника веде швидкий вогонь, то окремі дими пострілів не встигають розсіюватися і, нашаровуючись один на одну, утворюють таку невеличку хмару, по якій, в принципі, орієнтовно можна і визначити місце знаходження тої батареї. Дим від пострілів в суху погоду тримається до 2 секунд. При вологому повітрі або після дощу він помітний набагато краще, тримається довше і приймає правильну таку овальну форму. Значить, дим від пострілів можна помітити, якщо він проєктується на темному фоні, на гребіні височини або на фоні чистого неба. Це більше помітно у гаубиць і у гармат при стрільбі на невеликих кутах підвищення.
Кількість стріляючих гармат визначається по кількості спалахів або хмарок диму, от, а калібр і тип гармати по величині спалаху, так само або хмарки диму, і по звуку пострілу, а також по розмірах, звичайно, що осколків снарядів, особливо їх донної частини. Артилерійські батареї можуть бути виявлені в момент заняття саме вогневої позиції, за тим, як рухаються гармати, тягачі та при їх інженерному обладнанні. Зрозуміло. От, при безпосередньому спостереженні вогневої позиції зі спостережного пункту можна спостерігати роботу обслуги та взагалі самі гармати. Тепер щодо мінометів. Міномети, як правило, розміщуються на відстані до 2 км від переднього краю, зазвичай в якихось ярах, виярках, на зворотніх схилах висот, у великих воронках від снарядів, мін та бомб, в ямах, в промоїнах, біля крутих берегів річок, в чагарниках, на лісових галявинах та в інших місцях, що полегшують маскування мінометів та, в принципі, ускладнюють їх виявлення. На відкритій місцевості міномети, як правило, встановлюють в окопах, які з'єднують між собою ходами сполучення. Стрільба з мінометів не супроводжується яскравими демаскувальними ознаками, як це спостерігається, наприклад, при стрільбі з гармат. Розвідка мінометів противника при їх нечисленних демаскувальних ознаках, а також більших можливостях маскування і маневру є надзвичайно складним, в принципі, завданням. Кращі результати щодо цього дає бокове спостереження, а також спостереження з високих місцевих якихось предметів. Демаскувальними ознаками стрільби з мінометів є такі, як це вдень за відсутності вітру спостерігається характерний струмінь диму, спрямований у бік пострілу на висоту десь до 10-15 метрів. Інколи разом зі струменем утворюється димове кільце, що здіймається на висоту також десь 15-20 метрів. За наявності вітру ознаки диму спостерігаються, в принципі, погано і більш короткий час. Зрозуміло, що да, Росія дим легкий. От. Вночі може спостерігатися невеличка заграва або відблиск над гребнем укриття, і, як правило, на фоні місцевих предметів, розміщених за вогневою позицією. Там передні схили, висота, узлісся, таке інше, так само видно. При незначній глибині укриття вночі, а в хмарну погоду і вдень, спостерігаються також спалахи овальної форми червоного кольору, що утворюються під час пострілу. Також звук пострілу з міномета такий глухий, легко відрізняється від інших звуків, в принципі. Уночі звук чути краще, ніж удень.
Звук пострілу завжди випереджає звук розриву міни. Це якби і перевага, і якби плюс. Що, в принципі, від мінометного вогню можна при відповідній реакції якби рятуватися, ну, скажімо так, досить легко. Це не танк, що звук прилітає разом зі снарядом. Так, трошки щодо РСЗВ. Реактивні системи залпового вогню, як правило, займають закриті вогневі позиції на відстані 4-10 км від переднього краю. І, в принципі, сильно демаскують себе стрільбою. При цьому вдень за відсутності вітру спостерігаються темні клуби диму в кінці активної ділянки траєкторії, ну і велика хмара диму та пилу на самій вогневій позиції. Під час вітру темні клуби диму в кінці активної ділянки траєкторії швидко розсіються і стають, в принципі, малопомітними. Хмара диму і пилу над вогневою позицією також розсіюється і витягується в той бік, куди дує вітер. От. За відсутності вітру хмара розсіюється тільки через секунд десь 20. От. І більше після стрільби. Хмара пилу і диму, що утворюється на вогневій позиції, набуває кольору таку залежно від ґрунту на самій вогневій позиції. Вдень в похмуру погоду і вночі видно, в принципі, заграву, що, так би мовити, розростається, ну і блискучі траси від згорання реактивного заряду, так би мовити, активна ділянка траєкторії. Звук при стрільбі РСЗВ різкий і протяжний. В принципі, хто хоч один раз плюс-мінус його бачив, якби воно якби запам'ятає, його ні з чим сплутати неможливо. Тепер щодо протитанкових засобів. <clears throat> Пускові установки ПТРК і різні протитанкові гармати розміщують, як правило, на танково небезпечних напрямках, це ми знаємо, поблизу якихось височенних височин чи пагорбів, на їх схилах, околицях гаїв, чагарниках, біля садів, на околицях населених пунктів, біля доріг та окремих споруд. Демаскувальними ознаками позицій ПТРК є: перше, це струмінь розжарених газів і траса ракети при пострілі. Друге, це дим і пил в місцях пуску. Третє, це погано замасковані пускові установки, тому що вони якби такі гармидерні трошки. Періодичний рух людей до одного і того ж самого місця.
От такі якби основні ті. Пускові установки ПТРК можуть бути виявлені в момент висування на позиції з укриття, ну або під час скидання маскувальних елементів. Демаскувальними ознаками протитанкової гармати є періодичний рух людей біля однієї тієї ж самої точки місцевості, яка, в принципі, за своїм положенням дає можливість передбачити наявність гармати. Потім характерні окреслення ствола у верхній частині щитового укриття, які, в принципі, видно крізь маскування. От. Потім зів'яла рослинність на околиці чагарника або лісу. От. Також взимку протитанкова гармата може бути замаскована білою маскувальною сіткою, яка майже зливається з загальним фоном місцевості. Але відтінок маскувальної сітки у гармати може трохи відрізнятися від загального фону, що, в принципі, дозволить уважному розвідникові чи спостерігачу виявити вогневу позицію гармати. Протитанкові гранатомети можуть бути виявлені за полум'ям та хмарою диму і пилу, що утворюється, в принципі, при пострілі. Так, танки саушки. В принципі, танки самоходні артилерійські установки під час руху демаскують себе шумом двигуна та брязканням гусениць. Ну а в суху погоду, крім того, звичайно, що піднімається гарний такий буревій, дим, ну, дим, пил. От. Противник в обороні нерідко використовує танки як нерухомі броньовані вогневі точки, от, розміщуючи їх на спеціально обладнаних позиціях. То, в принципі, таку позицію танка можна виявити, до речі, за свіжою викопаною землею, баштою танка, що виступає над окопом. От, а також за демаскувальними ознаками, характерними для протитанкових гармат, про які ми раніше говорили. Тепер щодо кулеметів. Кулемети слід шукати в окремих окопах, траншеях та тих ділянках місцевості, звідки противник має вести фланговий вогонь. Ну, звичайно, що для прикриття підступів до своїх позицій. Ну, або звідки можливий широкий фронтальний обстріл. Кулемети, якщо з нього не ведуть вогонь, знайти, в принципі, важко. Виявити його може погано замаскований окоп, блиск металевих нефарбованих частин, рух підносчиків патронів. От. Кулемет в окопі виявляється за такими ознаками. Це насип поблизу кулемета буває вищий, ніж на інших частинах окопів. Тут дивитися на ландшафтність фортифікаційних цих. Місцевість в секторі обстрілу розширена, тобто сектор, да, якщо так 40 градусів, так від 90 до 120. Окоп для кулеметів часто виноситься від траншеї вперед, тобто виносні так звані позиції.
Дротяна загорожа, розміщена попереду кулемета, інколи має меншу висоту, ніж на решті загороджень. От. Тут по таким ознакам, в принципі, можна, так мовити, викупити. От, кулемет виявляють за звуком пострілів і за ледь видимим струменем білого диму на темному фоні. Ну а в хмарну погоду сутінки і вночі, то за спалахами пострілів. Взимку сніг попереду кулемета розтає та чорніє від порохового диму. Якби теж по такому признаку можна викупити. Щодо виявлення по звуку, у нас в попередніх, там, де ми говорили про снайпінг, якби розказували, в який спосіб по звуку оприділити напрямок кулемета. Тому що якби ворог трошки лінивий, от, і в принципі не дуже часто міняє свої кулеметні позиції, особливо якщо там ВКК у них стоїть. Тому якби виділити його чи оприділити, в принципі, можливо. Значить, спостережні пункти. Спостережні пункти противника, як правило, розміщують на схилах висот, на різних місцевих предметах, що забезпечує гарний огляд розміщення наших військ. Частіше за все спостережні пункти виявляються під час їх обладнання або зайняття, під час зміни спостерігачів і при налагодженні ліній зв'язку. Демаскувальними ознаками спостережного пункту є, увага, це періодична поява та швидке зникнення на певному місці людей, або голова спостерігача та прилада спостереження, що проєктується на фоні якого-небудь місцевого предмета або на фоні неба. Потім викинута земля, що вказує на роботу з обладнанням спостережного пункту. Потім поява нових якихось місцевих предметів, кущів, таке інше, ну, маски з'являються якісь чужі. От. Потім зміна форми і кольору місцевих предметів і рослинності в результаті їх використання для маскування спостерігача. От. Потім телефонні дроти, що підходять до спостережного пункту, рух вздовж них телефоністів, що прокладають або лагодять лінію, взимку протоптані в снігу стежки, звичайно. От. Рух поодиноких людей, що повторюється приблизно в один і той же самий час. Це коли відбувається зміна спостерігача, ну або піднесення їжі. От. Періодична поява якогось приладу чи перископу з окопу або з іншого укриття. Звичайно, що блиск оптичних приладів, але у тих випадках, коли сонце знаходиться позаду нашого спостерігача. Тому що до цього необхідно ставитися дуже обережно, оскільки блиск можуть дати й інші предмети.
Потім спостережна щілина, що спостерігається у вигляді темної горизонтальної смуги на місцевості або на якому-небудь місцевому предметі, також одна з характеристик демаскувальна. Потім темна пляма на фоні листя дерев, невдало замаскований майданчик для спостереження на дереві, також хитання верхівок дерев у тиху погоду, потім струмок диму при обогріванні спостережного пункту в холодну погоду, зрозуміло. От. Ну і наявність джерел так званого квантового випромінювання вночі. Також треба пам'ятати, що в принципі спостережні пункти можуть розміщуватися в так званих штучних предметах, які зроблені на зразок там якихось природних, не знаю, там каменів, пнів, там пам'ятники, копиці сіна і таке інше. От. До речі, мінні поля. Мінні поля, як правило, встановлюють перед дротяними огорожами, разними та малопомітними ці ММПП, і в проміжках між ними, між ротними взводними опорними пунктами, от, а також на прихованих підступах, на дорогах, в тіснинах. Демаскувальним ознаками мінного поля можуть бути як перекопана земля, так і пом'ята рослинність, пагорби над мінами, неприбрана після встановлення мін земля, просідання маскувального шару ґрунту над міною, зміна, в принципі, кольору трави, в зв'язку з чим її зірвали з живого місця, та протягнуті якісь там дроти, шнури, от, також загублені або забуті підривниками інструменти різні, упаковки, етикетки від упакування, орієнтирні кілки. От. Та, в принципі, іноді і знаки, що позначають мінне поле. До речі, останніми можна так само робити якісь хибні мінні поля перед позиціями. Наприклад, якщо немає мін на нулі, бувають такі ситуації, от, то якби можна робити хибні в такий спосіб, якби вводити в оману підармотів. Таке теж якби іноді діє. Тепер щодо підготовки противника до наступу. Може бути виявлено за такими ознаками, тобто дане дійство, це інтенсивний рух військ противника до лінії фронту, інтенсивний рух транспорту з тилу до фронту з вантажем, а в зворотньому напрямку, до речі, переважно без вантажу, пожвавлена діяльність розвідувальних груп противника, наявність розвідки боєм, інтенсивна діяльність повітряної розвідки, потім розвинення інженерних робіт, обладнання позицій, нових спостережних пунктів, до речі, в тому числі ремонт та укріплення мостів, прокладання колонних шляхів, ну і таке інше. Потім прокладання ліній зв'язку, Поява нових артилерійських і мінометних батарей і зміна характеру ведення вогню, в принципі, тобто вони починають робити пристрілювання. Потім розмінування противником мінних проходів своїх, ну, для себе. От. Потім шум двигунів техніки різної, там брязкіт гусениць, там коли виходить ББМ на позиції. От. І пожвавлення в траншеях, тобто зміна режиму поведінки противника, появка рекогносцирувальних груп, от, можливо, керівництва, тому що видно його по відповідним этим манерам спілкування. В принципі, той, хто спостерігає, знає, як відрізнити командира. От, до речі, ці ознаки працюють і в зворотньому цьому. Тобто так само можна, наприклад, бачачи, що ворог готується до этого, імітувати нашу підготовку до атаки, щоб збивати как бы з этого. От. Тому якби це все, да, двостороннє, да, двобортове. Тож фіксуємо, що до основних демаскуючих ознак об'єктів відносяться це форма і розміри, яскравість і колір поверхні, тіні, що падають від об'єктів на оточуючу поверхню, ну і власні тіні, потім відблиски від скла, металу, от, відбиті радіохвилі, інфрачервоні і різні інші невидимі випромінювання, ну, які зчитуються, понятне діло. Кількість і взаємне розташування одиночних об'єктів у складі групового об'єкту, кидається в очі. Тоді рух, звуки, спалахи різні, пил, вибитий ґрунт, витоптані місця, задульні конуси, сліди від руху машин дуже часто палять, ну, а також радіопередачі і інші, чи радіопередачі, і інші ознаки діяльності військ. Звичайно, що радіоефір слухають. І розташування відносно інших об'єктів переднього краю. Ну і, мабуть, є сенс ще сказати про основні демаскуючі ознаки особового складу. Це перше — характерний силует людини, друге — покров та колір обмундірування та округлість шолома, третє — наявність зброї чи предметів спорядження, четверте — це теплове випромінювання і відображення радіохвиль. І п'яте, останнє — це специфічна діяльність, тобто сліди руху, сліди фортифікаційного обладнання місцевості, там звуки, спалахи, приведення вогню, шуми, дим, вогнища, світло ліхтарів, сірники, цигарки і все таке інше. Ну, тобто все, що людське.
Причому особовий склад виявляється візуально неозброєним оком на відстані 1,5-2 км. Це із застосуванням біноклів та інших оптичних приладів 8-10 і теплова розвідка на відстані до 0,5 км. Засоби наземної радіолокаційної розвідки виявляють особовий склад, що рухається зі швидкістю 4-5 км на годину, причому незалежності від погодних умов та часу доби. Так от, радіолокаційна розвідка виявляє на відстані до 4 кілометрів. Окремо хочу зазначити, що в цьому матеріалі немає сенсу там якихось фотографій викладувати, там, тому що кожна ситуація індивідуальна, не треба шукати саме такі признаки, як на фотографії чи, наприклад, на малюнку, які будуть надані. Ні, головне образ собі в голові створити, що саме, да, от, ага, от отак, от воно діє отак, от вигляд має отак, от саме це я і шукаю. Якщо це пташка, то в неї повинні бути крила, ага, дзьобик там на двох ножках, хвостик, вона пригає, тобто я на це і реагую. Так само і тут. Не треба реагувати на конкретного там розкрас попугая. От, тому, якби, думаю, інформації достатньо для цього випуску. Тримаємо стрій, ну а Богу смерті скажемо, як завжди.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.